Вітаю за мікрофоном Володимир Гарматюк. Ви слухаєте підсумки тижня у Польщі. Сьогодні будемо говорити виключно про реакції польських експертів і польських політиків на події у п'ятницю у Білому домі, коли зустрічалися Володимир Зеленський із Дональдом Трампом. Нагадаю, під час зустрічі виникла суперечка, під час якої президент США разом з віце-президентом Джей Ді Венсом по суті заатакували агресивно Володимира Зеленського. Зрештою, президенти не. Підписали рамкової угоди про використання українських природних ресурсів. Зустріч почалася з обміну люб'язностями. Однак під час відповідей на питання журналістів виникли розбіжності в думках. Дональд Трамп стверджував, що Володимир Путін хоче миру і що йому можна довіряти, що він не порушить перемир'я. Володимир Зеленський натомість говорив, що гарантії безпеки необхідні, оскільки Путін постійно порушує домовленості. Справжня суперечка спалахнула після того, як кореспондент польського радіо Марек Валковський запитав президента Трампа, чи не надто він альянсує із президентом Путіним. Тоді віце-президент Джей Ді Венс приєднався до дискусії, стверджуючи, що велич Америки полягає не лише в її відданості цінностям, але й у готовності брати участь в дипломатії. У відповідь Володимир Зеленський зазначив, що Володимир Путін є агресором і що він не може бути винагороджений заг. Агр... Гресію, тому що рано чи пізно це торкнеться США. Потім до дискусії підключився Дональд Трамп, який звинуватив Зеленського в невдячності. Відбулася десятихвилинна сварка, після чого український президент покинув Білий Дім. Наведу тут фрагмент тільки невеликий, із того, що відбувалося. Запобігти зруйнуванню вашої країни війною всі мають проблеми навіть ви ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте на права нам диктувати того, що ми будемо відчувати. Вам буде добре. Нам буде чудово. Ми будемо сильні. Ми будемо потужні. Ви а, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Мирнамижі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни, нам. і ви не можете нам, нам указувати, що нам робити кореспондент польського радіо Марек Волкуський був на місці. Спостерігав за сваркою президента Зеленського і Трампа і Джей Ді Венса і про дипломатичну катастрофу і напружену атмосферу зустрічі розповів в ефірі третього каналу польського радіо. Чого я рази. Я ніколи раніше такого не бачив, хоч багато разів бував Овальному кабінеті. Більш того, все почалось з мого питання до президента Трампа, яке я поставив йому під час цієї розмови. Трамп і Зеленський там були українська делегація. найвищі представники США був віцепрезидент Майк Волц і Марко Рубіо. Багато найвищих радників Трампа. Я спершу запитав Зеленського, чи він має відчуття, що президент Трамп в цьому конфлікті стоїть на боці України. Дональд Трамп сказав, що це було дурне питання, але Зеленський відповів. Після того я поставив наступне питання і пояснив, що я мав на увазі. Тобто, чи Трамп у тих переговорах між Росією та Україною буде на боці України, чи він намагатиметься позиціонуватись посередині? Тоді Трамп сказав, що буде посередині. Він згадав теж Польщу, сказав, що Польща не має чого боятись, бо дає багато коштів на оборону. Я запитав про країни Балтії. Трамп сказав, що тут ситуація трохи гірша і дійшло до того питання, яке дало початок. Тій сварці я запитав Трампа, нагадавши йому, що Польща багато десятиліть була під ковпаком совєтського союзу. Поляки і мешканці всіх країн центрально-східної Європи дивились на США не тільки як на найбагатшу і найсильнішу країну у світі. Але й країну, яка має прекрасну музику, чудові голівудські фільми, чудові спортивні машини, але як на джерело добра, як на тих, хто завжди стоїть на боці добра у світі, і Трамп відповів на питання. Але віцепрезидент Джей Ді Венс не був задоволений відповіддю і сам почав говорити. І тоді Зеленський втрутився, опонував трохи Джей Ді Венсові. І тоді ситуація цілковито вийшла з під контролю. Зеленський з Трампом і Джей Ді Венсом почали сваритися в якийсь момент. Джей Ді Венс сказав, що Зеленський має бути вдячним Президентові Трампові Америці. Має передовсім дякувати, а не повчати його. Це Власне, і це тривало кілька наступних хвилин. Була дуже сильна напруга. Потім Трамп сказав, що вже достатньо відповідати на питання журналістів. Але коли ми виходили з овального кабінету, Трамп усміхнувся. Думаю, йому це дуже сподобалося. Він усміхнувся і сказав, що це все дуже добре виглядатиме в телевізорі. що добре в Одразу ж після того, як відбулася сварка, лідери країн Європи почали висловлювати підтримку президентові України. Слова підтримки написав на платформі ікс Дональд Туск. Він сказав: Дорогий Володимире, дорогі українці! Ви не самотні. Також спікер польського сейму Шимон Головня підтримав президента Володимира Зеленського не три дні, не три місяці, а три роки мужності та рішучості. Так, президент України Володимир Зеленський Шана Україна. Ми з тобою написав Шимон Головня на платформі X. Президент Анджей Дуда навмисно не коментував в соцмережах сварку між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Так заявляє його радник Лукаш Жепецький в ефірі третього каналу польського радіо. Анджей Дуда чудово знає, що дипломатія любить тишу, говорить він. Теля уж було вчора, й стільки заяв на порталі ікс від різних політиків, що це до нічого доброго не призвело, бо ті емоції сягали зеніту. А роль відповідального політика є пошук рішень для важких тем і проблем. В трудних проблем депутат Європарламенту від громадянської коаліції Марта Втісло. Зазначила в ефірі ТВП. Інфо, що насправді невідомо, що викликало таке роздратування Дональда Трампа. Не мені, але, шановні пані. Тим не менш на наших очах діється справжня історія, аби вона закінчилась позитивно, аби це не була чорна п'ятниця у міжнародній політиці. заступник міністра цифрових справ Даріуш Сандерський від Лівих вважає, що починається нова ера у міжнародних справах. Чим раз більше буде під час прес-конференції діятись такого, коли слова, які буде сказано на емоціях, чим раз частіше будуть мати значення для міжнародних стосунків. Але пам'ятаємо, що ми також перебуваємо, Буваємо на тому етапі, коли Дональд Трамп тестує певні наративи і певні межі. віце маршалок сенату мацей живної з Польща 2050 розкритикував поведінку американців. Президент стану вже додачу при своєму віцепрезидентові, який наскакував на президента України, бо це була справді битва, яку було важко виграти. Де двоє на одного дуже агресивно вербально атакували його, вимагаючи поваги. Хоча самі цієї поваги не проявляли. За правління Дональда Трампа США більше не є надійним партнером для Польщі. Так вважає Дорота Олько із лівих, коментуючи зустріч президентів України та США, вона зазначила, що європейські... Ські країни мають зосередитись на тіснішій співпраці в рамках євросоюзу в ефірі третього каналу польського радіо. Депутатка зазначила, що може знадобитися зміна міжнародної політики Польщі. То очевище трудна це, звісно, складно сконфронтуватися із тим, в якій ми сьогодні ситуації перебуваємо. Якщо йдеться про США, звісно, в контексті оборонних союзів такою була наша традиція, що саме на трансатлантичне партнерство треба робити акцент. Але зараз це не так, що просто змінився президент. Ми маємо в США абсолютно непередбачуваного очільника в Станах зідночаних прибуться абсолютно нішевідевельника. Добромір сосні із конфедерації погоджується з таким діагнозом і зазначає, що Сполучені Штати відвертаються від Європи. Стане ще США відвертаються від Європи. Найімовірніше, вони вже погодилися із тим, що не є гарантією безпеки. Нам треба припинити ігнорувати цей факт, звернути увагу, що ми більше не можемо їй довіряти як гарантові безпеки Америці, і діяти так, щоб дати це їм зрозуміти, якщо вони однак хочуть залишати. Тися гарантом безпеки, якому ми можемо довіряти, то мають нас цьому переконати, що ми можемо їм настільки довіряти. Можемо їм на Каміла Гасюк Піхович із громадянської коаліції заявила, що зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа показала, що Європа має зосередитися на власній безпеці без підтримки США. Європа є... європа є сильною і може бути ще сильнішою, якби інші європейські країни НАТО видавали на оборону стільки, скільки видає Оль то ми би могли у Європі витрачати в десятеро разів більше ніж витрачає Росія. Росія мусить мати абсолютне усвідомлення того, що Європа є єдиною, говорить єдиним голосом, є сильною. Що за будь-який напад на Європу Росія заплатить дуже дорого. Анна Гембіцька із «Права Анна і справедливості зазначає, що угода, яка мала бути підписана у Вашингтоні, мала дати Україні гарантії безпеки. Бо запропонен запропонували їм найкращі гарантії безпеки, адже що для США найважливіше економічні інтереси. Тому Україна отримала найкращу гарантію, тобто те, що Сполучені Штати інвестуватимуть, інвестуватимуть туди великі гроші, і природно, там, де сполучені штати інвестують, де вони мають свої економічні інтереси. Вони також готові брати і військову участь. Ще також Депутат від громадянської коаліції Маріуш Вітчек сподівається, що переговори між американською та українською сторонами буде відновлено. За його словами, в цій ситуації Європа має говорити одним голосом, але також приймати багато важливих рішень. То це обсервуємо, навно каже, те, що ми бачимо, безумовно змушує нас ще інтенсивніше консолідуватися тут у Європі. Тому ще багато чого буде відбуватися. Треба прийняти багато серйозних рішень. Сподіваюся, що переговори буде відновлено тим. Більше що на папері вже підготовлено низку речей для підписання. Звичайно, ми всі повинні чинити мудрий, раціональний заснований на співпраці і діалозі. Тиск на сполучені штати Політик права і справедливості Петр Устінський вважає, що Польща має відігравати роль посередника між Україною і США не нідалявач. Ми повинні не підливати оливи до вогню, а шукати порозуміння між Сполученими Штатами та Америкою. І в цьому може бути наша історична роль на даний момент. Ми маємо це зробити, і ми не можемо бути просто пішаком, який дивиться на те, що робить Париж, Берлін чи Брюссель. Вчора Джорджія Мілоні проявила рефлексію, оголосивши, що хотіла би організувати саміт європейських країн за участю США. Ось такі ініціативи варто реалізовувати. в Варшаві Реалізована в Варшаві. за словами Олександри Лео із Польща 2050 завдання Європи зміцнити президента Володимира Зеленського. Нам враження, що президент Трамп розпочав такому таке враження, що президент Трамп почав гру аби послабити президента України, аби показати, що насправді він не президент, тому що вибори не відбулися. Але таке проведення виборів в Україні Росія б цьому була дуже рада, а потім би вторглася зі своїми грошима та дезінформацією. Можливо, тоді б нарешті був обраний проросійський кандидат, тоді б війна якомога швидше закінчилася. Наша роль як Польщі, наша роль як Європи полягає в тому, аби підтримувати президента України і зміцнювати його позиції і умацняння його позиції. Він знав, з ким зустрічається, каже експерт із міжнародних справ Анджей Талага про поведінку Володимира Зеленського під час зустрічі з Трампом. За словами гостя польського радіо, 24 український президент не готувався до розмови з найвпливовішим лідером світу. Він чи президент взяли... Я не знаю чи президент Зеленський просто не поховав Україну, враховуючи, що президент Трамп, безперечно, емоційна людина, і такі події, як ми спостерігали, безсумнівно залишаються в його голові. Він матиме з цього наслідки. Це було заперечення будь-якої дипломатії, заперечення не лише всіх правил, але й здорового глузду у міжнародній політиці. Цього просто не повинно було статися. То що просто нігде не повинно видати. Анджей Талага додав, що навіть якби Зеленський не отримав того, чого хотів, тобто гарантій безпеки, вигідних умов угоди, можна було дипломатично перервати цю розмову і попросити час. Проблема в підході Дональда Трампа до України, а не в позиції України, каже український журналіст Олег Білецький. У ефірі польського радіо 24 він заявив, що тут найважливішою була непереговорна позиція України. Дональд Трамп кілька Дональд Трамп кілька разів повторив. І це була його перша така емоційна реакція, що Україна не в тій ситуації, Україна не в змозі диктувати якісь умови. Можливо, в цьому й полягає різниця, тобто не в тому, в якому становищі зараз є Україна, а в тому, як до України ставиться Трамп, і це, мабуть, найбільша проблема. і то є хіба найвеншим проблемам. Зустріч Трампа і Зеленського не мала відбутись публічно, але вона є результатом зростаючого розчарування як з американської, так і з української сторони, каже експерт із американських справ Бартломей. Кот на його думку, український лідер робить помилку, відкрито демонструючи холодне ставлення до нового президента США. Він ґрунтується на не на припущенні, що в нього є вибір, тому що як не США, то Європа прийде з такою допомогою, яка фактично зможе замінити американську. А з іншого боку, звісно, він повинен внутрішньо показати своєму українському електорату, що він не продасться за дешево. Мені здається, що це припущення президента Зеленського, але смію сказати, що принаймні в одному з цих випадків це дуже помилкові припущення. дипломатичні дії можуть врятувати українсько-американські відносини так? вважає професорка Малгожата Захара Шиманська з Ягелонського університету. Про це вона заявила в ефірі ТВП. Коментуючи сварку між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, Малгожата Захара Шиманська підкреслила, що укладення так званої угоди про сировину відповідає економічним інтересам Сполучених Штатів. Дональд Трамп потребує сукцесу, потребує довіщ та й вефнадональду ефенці... Трампу потрібен успіх. Йому треба довести своїй внутрішній аудиторії, що він є людиною, яка незалежно від емоційних обставин, які він здається представляє в своєму наративі як площину, де експлуатується Америка, здатна досягти своєї мети, здатна досягти успіху. Свего є встані до п'янь целю, професор Томаш Плудовський, американіст із університету економіки та гуманітарних наук у Варшаві, заявив в ефірі польського радіо 24, що хід зустрічі Трампа і Зеленського для нього не були несподіванкою. Перш за все, за його словами, через американського лідера, який часто змінює думку, і невідомо коли серйозно, а коли він блефує. Он головне мишлі о своїм Він головним чином думає про свій електорат, про те, як його запам'ятають, і робить те, що вважає за потрібне, щоб його сприймало як сильного рішучого політика, який встановлює правила та отримує вигоди. Головним чином матеріальні фінансові дуже вимірні. Тому ось, наприклад, війна для нього на близькому сході в секторі Газа в Україні насправді лише привід для отримання якихось відчутних фінансових. Вигод, Якісь вимірне фінансове користь за словами генерала Богуслава Пацика, події Вашингтоні ставлять під сумнів. Постачання американської зброї до України. Якщо Трамп і надалі так поводитиметься, то варто очікувати, що він накладе вето, і без його рішення в Україні нічого не піде, сказав військовий експерт в ефірі польського радіо. 24. В Україні ще з є з чим воювати кілька місяців. Але чесно має. кажучи, в Україні також є гаймерси, в Україні є Петріоти, в Україні є багато американської зброї. То якщо так, чим українці тепер воюватимуть, адже вони не отримають від інших країн запчастин ракет. І тому Особих, подібне І так далі і так далі. Експертка із американських справ Магдалена Гурницька Партика заявила в ефірі першого каналу польського радіо, що сварка між Трампом і Зеленським була безпрецедентною. Вона каже, що ніколи такого не бачила це порушувало всі правила дипломатії. Так не робиться дипломатія, так не виглядає дипломатія. І це виглядало як якась звичайна сварка, а не якісь переговори чи спроба домовитись. По перше, це виглядало не як зустріч союзників, а так, що двоє б'ють третього. За словами експертки, Дональд Трамп і Джей Ді Венс зайшли на зустріч із Зеленським з наміром принизити президента України. Такою є їхня стратегія переговорів, аби отримати якомога більше для США, сказала Магдалена Гурницька Партика. Однак, на її думку, ситуація вийшла з під контролю. Венс, Мені здається, що Венс дуже свідомо спровокував Трампа, атакуючи його. Це тема, в якої Дональд Трамп ніколи не пробачить, тим більше що він ненавидить або зневажає Зеленського. Зеленського впродовж багатьох років у 2019 році розмова Трампа із Зеленським призвела до спроби імпічменту Дональда Трампа. Тож ця ворожнеча триває дуже довго. і Він просто не любить цього політика. Він тримає на нього велику образу, бо вважає, що через те, що Зеленський не хотів розслідувати справу проти Джо Байдена, Трамп програв або в нього вкрали вибори 2020 року. року. Збігнів Пісарський з фонду Пуласького підозрює, що сварка Трампа з Зеленським могла бути за засідкою влаштованою на українського лідера в ефірі польського радіо, 24 чотири Пісарський прокоментував цю зустріч. Трохи та реляція зачина. Ці стосунки починають трохи нагадувати протекційний рекет. Це була дуже неелегантна річ, яку намагався проштовхнути президент Трамп, тому що союзні стосунки це одне посередницькі стосунки інше, а відносини медіатора ще інше. Президент Трамп і США мають бути союзником, який підтримує Україну. А тут вони не тільки не підтримують, а в мене слалося враження, що мають величезні претензії до України, і ті ж претензії вони не виставляють Росії. А тих самих претензій не віддач до Росії суперечка в овальному кабіну кабінеті значно послаблює позиції США на міжнародній арені. Так вважає політолог із Варшавського університету. Бартош Теславський В ефірі польського радіо 24 він сказав, що це злам поточної політики США. напевно, означало Це точно означатиме слабкість США на міжнародній арені, бо зараз ми всі в шоці, але невдовзі весь світ почне до цього нестабільного корабля, яким є Вашингтон, пристосовуватися і чимраз далі будуть від нього відсуватися. Бартош Теславський також Плався на концепцію Росії як потенційного союзника США в конфлікті з Китаєм. Прагнення до такого альянсу пояснило би поступки Дональда Трампа Путіну. На думку політолога, такий поворот зовнішній політиці Росії неможливий. З ідеологічним ворогом США є ідеологічним ворогом Росії, попри все, російський імперіалізм ґрунтується на тому почутті особливості руського народу в суті своєму антиліберальний і антиамериканський, бо донедавна саме Америка була. Виразником цього лібералізму до тих час була завжди найбільшим вражителем теголібералізму. Директор інституту американознавства і польської діаспори Ягелонського університету, професор Радослав Рибковський вважає, що сварка в Білому домі яскраво показала, що адміністрація США більше зацікавлена. У нормалізації відносин з Росією ніж у захисті України, яка продовжує воювати. Експерт також вважає, що той факт, що сутичка між президентом Трампом і віце-президентом Венсом і президентом Зеленським відбулася перед камерами на очах у всього світу, має колосальне значення. Професор Радослав Рибковський в інтерв'ю польському радіо заявив, що дії американської адміністрації і самого президента США показують, яка його головна мета, і це несправедливий мир. Способі діяння і в способі трактування. України у тому, як США діють і сприймають Україну, видно дуже добре якийсь далекосяжний план. Разом з тим, абсолютно очевидно, що Дональдові Трампові та його адміністрації важливо повернути в міру нормальні відносини з Росією. І події в Білому домі чітко показали, що для Дональда Трампа набагато важливішою є Російська Федерація ніж Україна важніша є. Федерація російська ніж Україна, американіст також зазначає, що події в Білому домі для багатьох американців стали доказом того, що лідер України не є людиною, з якою можна нормально говорити. Натомість, європейці, особливо поляки, бачать ці події зовсім інакше. Ні, улягав вам чи важчі, що Зеленський давши випровадять зрівноваги. Без сумніву Зеленський дав вивести себе з рівноваги під час зустрічі. Ми як країна, що межує із Росією, абсолютно розуміємо, чому він так емоційно відреагував. Бо це не була розмова про визнання претензій на експлуатацію родовищ. Це була розмова про те, бути чи не бути незалежній українській державі. Кото була розмова бути або не бути нізалежного панства українське у неділю в Лондоні відбувається саміт європейських лідерів. У його порядку денному домінуватимуть події в Білому домі. Дар'ю Шматерняк з порталу PolUkrNet сказав в ефірі Польського радіо 24, що саміт має конкретизувати подальшу підтримку України. мені здається, що цей саміт було заплановано так, аби врахувати цю зустріч у Вашингтоні, аби це була певна реакція на те, що насправді сталося у Вашингтоні, і ми бачили, що сталося. Безумовно, на даний момент потрібно значно більша відповідальність щодо прийняття, а також виконання рішень щодо подальшої підтримки України. І дуже добре, що така зустріч відбувається. Польщу в Лондоні представлятиме прем'єр-міністр Дональд Туск. Там мають говорити про створення спільної бороноздатності. Так вважає директор музею війська польського генерал Богуслав Пацик. В ефірі польського радіо 24 Він підкреслив, що після цієї Розмови у Вашингтоні Європа має подбати про власну безпеку. Сподіваюся, я сподіваюся, очі Європи відкриються ще більше, і на мою думку, будуть ухвалені рішення. І я не думаю, що в Європейському Союзі чи в Європі загалом хтось не має ілюзій, що необхідно розбудовувати європейський оборонний потенціал, незалежно від того, чи це буде в межах союзу чи в межах Європи. Однак Дональд Трамп і його віцепрезидент показали, що жартувати немає сенсу, і що ми повинні покладатися в першу чергу на себе. Каміла Гасюк Піхович із громадянської коаліції. Казала в третьому каналі польського радіо, що, хоча саміт відбувається у Великій Британії, саме Польща задає тон європейській дискусії щодо ситуації в Україні. То запропоноване з Дональда Туска запропоновані Дональдом Туском передача заморожених 200 мільярдів євро російських активів на допомогу Україні, спрощення фіскальних рішень, щоб більше видавати на озброєння в Європі. Це те, що пропонує польський прем'єр. Про це говорять у Європі, і європейські політики звертають на це увагу. Під них одношо. Пощагульні політиці європейсьці Барбара Олівецька із Польща 2050 вважає, що потрібно діяти, бо американсько-європейські відносини змінюються. Важне три важливі речі: правда, мужність і сила. І правда полягає в тому, що Росія є агресором, і від цього нікуди не дітися. І це не приймає Дональд Трамп. Це викликає занепокоєння. Ми повинні мати мужність говорити правду. А Європа має мати мужність говорити цю правду і силу, тобто будувати себе як Європу. тож польський національний інтерес тепер полягає в тому, аби визнати, що Америка з Дональдом Трампом більше не є гарантом польської безпеки. Так говорить Дорота Олько від лівих проводити чапроважі треба розмовляти. Звісно, нам потрібно ввести дипломатію, треба говорити, але нам треба дивитись правді в очі, що ми не можемо розраховувати на те, що Америка захистить нас. Перш за все, тому що ми не можемо розраховувати на те, що президент Трамп не передумає і не обдурить Україну через три тижні після підписання перемир'я. Не зміни здання і не ошука України. Лукаш Жипецький з канцелярії президента говорить, що Володимир Путін боїться двох речей сили і єдності. Унія Європейська європейський союз має бути єдиним, і він має дати чітке повідомлення про те, що його не можна розділити що він збільшує витрати на оборону бажано до 5%, І теж про це має сказати Велика Британія. Британія після бурхливої розмови у Вашингтоні Європі доведеться взяти на себе тягар допомоги Києву. Вважає Збігнів Пісарський із фонду Пуласького. В ефірі Польського радіо 24 експерт сказав, що Європа має можливості і ресурси, аби взяти на себе тягар. Економічної та військової допомоги Україні пропорціональні Європа дає фінансову пропорційно. Європа надає більше фінансової підтримки ніж Сполучені Штати. Про те, що їй тепер доведеться нести відповідальність самостійно, цілком реальна перспектива. Ну це трохи як з Україною. Вибору немає. Якщо ми не підтримуємо Україну, це означає, що ми згодні на те, аби кордон з Росією проходив від Калінінграда до Бещад. А це кордон НАТО і кордон Європейського союзу. То і границя уні це були. Підсумки тижня у Польщі. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.